Шия, шия. Не повертай шиї. Приставочка. Не спіши. Не спіши. Тримай, тримай руки сама. Раз. Шия де? Де шия? Де загубилася шия? Два. Раз. Не спіши. Не спіши. Раз. Тримай, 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 тримай. Тримай. Давай длинніше. Знижуємось. А шия де? Витягуй ще. Давай, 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 витягуй. Маша, так тільки не дергатися. Давай. З любої ноги вона може наступати.
Ау, больно.
Ну, Юля. Спина ровна, Юля. Я так не показував. Треба зробити так, як я показував. Маріна, ти просто йдеш. Ти йдеш, сопротивляєшся. Тиснеш на неї.
А я
Ось мене зрозуміла пара Маша і Лера. Подивіться. Дівчата, подивіться на Машу і Леру. Штовхайся. Лера, плавніше. Плавно підтягуй, міняй ногу, змінюй і з носочку на п'яточку. Побачили? Давайте так само. Тільки руки ось тримаємо. Ось руки. Низ не відпускаємо. Тисни, тисни. Коліно вирівнюй, Валя. А хто на кого тисне? Три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Руки тримай, Вероніка. Раз. Не спіши. Не спіши. Наша шия, плечі де? Лікті. Піднімай. Піднімай, Даша. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Лера, плечі донизу. Шию ще витягуй. Давай, давай, плавніше. А коліно було согнуто. Давай, давай, три, раз, Аня, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Даша, лікоть підніми, лівий, лівий піднімай. Раз, два, три, раз, два. Тримай руки, Аріна. Раз, два, три.
Маша, шия, давай! Штовхайся! Quick, quick! Quick, quick! Руки тримай! Quick, quick, slow. Slow. Quick, quick. Знижуйся, Лера, більше! Валя, шия. Мар'ям, де руки? Ні, коліно рівне. Маша, плечі де?
Я говорила, что я поняла.
Знижуйся, об'єму тобі не вистачає. Ти почти що на ровних ногах танцюєш. Руки де? Як черепаха, шию спрятала, шию витягнула, шию спрятала, шию витягнула.